Коли в тобі багато енергії, ти не чекаєш підтримки. Ти сама хвиля, що підіймає інших, ти потік, через який тече життя. Коли ти наповнена, тобі не потрібно схвалення. Коли енергія згасає, ти починаєш сумніватися, чекати підтримки, шукати визнання. Але істинна підтримка завжди зсередини. Коли ти з'єднана зі своїм джерелом сили, тобі не потрібне схвалення. Бо ти сама світло, ти вогонь, що не згасає, ти джерело. Твоя енергія – це твоя свобода, твій зв'язок із собою – це твоя сила, твоя душа – це твій дім.